У Жмеринці відзначили переможців конкурсу «Казка для пана Клякси» та презентували нову, третю збірку казок юних жмеринчан. Які вони, сучасні казкарі? Ні-ні, це не ті, які носять поважні капелюхи та окуляри і старанно виписують кожне слово чорнилом та гусячим пером. Сучасний казкар носить джинси та худі, а свій політ фантазії занотовує за допомогою ґаджетів, та і тих, і інших об'єднує любов до слова та бажання подорожувати світом фантастики та чудес. Напередодні Всесвітнього дня казки та Міжнародного дня дитячої книги у Жмеринській публічній бібліотеці відбулося нагородження учасників та переможців п'ятого конкурсу «Казка для пана Клякси», а також презентація нової, третьої збірки казок юних жмеринчан. Цього дня юні казкарі мали можливість зустрітись зі своїм наставником, чарівником та фантазером, керівником Жмеринської академії паном Кляксою.
Сьогодні ми зібралися тут, саме тут, в бібліотеці, для того, щоб підвести підсумки чудового п'ятого конкурсу казкарів. В ньому взяли участь тридцять сім учасників. тридцять сім. Я хочу показати всім, і дітям, і дорослим, що наша уява може зробити наше життя яким завгодно. Я хочу, щоб кожен навчився надихати інших, жити своїм життям і не боятися фантазувати. І я вірю, що кожен з нас зможе надихати наш світ і всіх людей на своєму шляху. А ключ – наша уява.
Керуюча справами міськвиконкому Оксана Свистун подякувала юним казкарям за вміння фантазувати та бажання ділитися зі світом своєю творчістю. Та разом із паном Кляксою вручила відзнаки та подарунки учасникам та переможцям цьогорічного конкурсу авторської казки, які згодом будуть надруковані у новій збірці. А тим часом пан Клякса презентував присутнім нову книгу авторських казок «Тебе вітає казка», яка з'явилась на світ завдяки спонсорській підтримці благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Регіональний менеджер із соціальних проєктів благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» Оксана Гуменюк висловила щире захоплення та подяку усім, хто в Жмеринці створює для дітей та молоді гідні умови, аби розкривати творчий потенціал юних талантів. Та разом із паном Кляксою нагородила авторів та ілюстраторів, казки та малюнки яких увійшли до книги. Загалом третя збірка містить дванадцять казок, автори яких стали учнями Академії пана Клякси, факультету літеров'язання. Один із викладачів цього факультету, поет, краєзнавець, голова Жмеринського літературно-мистецького об'єднання «Калинове гроно» Володимир Горлей від імені спілки письменників Вінниччини привітав пана Кляксу та юних казкарів і закликав талановиту молодь не полишати своє захоплення творити.
Діти повинні щось робити, писати, малювати. Вони повинні творити, вони повинні думати про завтрашній день.
І спілка письменників Вінниччини вітає і пана Кляксу, і е, гурт е, літературний е, нашої бібліотеки, і батьків, і дітей, які е, творять, роблять і хочуть, щоб їхні діти виростали дуже активними, ініціативними, славними е, дітьми.
Цікаво, що ілюстрації до дитячих казок також підготували талановиті художники Жмеринської громади. До нової книги увійшли двадцять ілюстрацій, які були відібрані серед сотні поданих на конкурс малюнків поважними членами журі Наталією Вусик, Петром Куцаком та Володимиром Солодким. Видатних художників також не залишили без подарунків та презентували на згадку нову збірку. На завершення святкової зустрічі пан Клякса оголосив новий творчий конкурс. Конкурс ілюстрацій до казок переможців «Я малюю казку».
Конкурс буде тривати аж до двадцятого травня. Потрібно обрати одну із казок, що будуть представлені на сторінці управління культури, намалювати до неї ілюстрацію та подати до бібліотеки. Нагадую, що на учасників та переможців конкурсу будуть чекати чудові відзнаки і подарунки. І запрошуємо вас, маленькі казкарі, ілюстратори, звичайно, до творчості. Запрошуємо всіх!
Творчі, красиві, натхненні, з подарунками та яскравими враженнями казкарі та ілюстратори попрощалися із паном Кляксою та вирушили на пошуки натхнення, аби подарувати світові нові цікаві історії.
Я дякую всім, всім творчим дітям, тві-, всім творчим людям, хто бере участь у наших конкурсах «Казка для пана Клякси», «Я малюю казку» та «Театральна палітра казок». Завітайте до нашої академії!